Слава Ісусу Христу! Перший лист апостола Павла до Коринтян, третій розділ, з першого віршу читаємо так. «І я, брати, не міг говорити з вами, як з духовними, але як з плотськими, як з немовлятами в Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви були ще не в силі, та й тепер ще не в силі, тому що ви ще плотські. Якщо між вами є заздрість і сварки, то хіба ви не плотські? І чи не по людському звичаю ви поводитесь? Коли хто каже «я Павлів», а інший «я Аполосів», то хіба ви не плотські? Хто ж Аполлос? Хто ж Павло? Вони тільки служителі, через яких ви увірували, і то наскільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Тому і хто насаджує, і хто поливає, є ніщо, а все Бог, котрий вирощує. І хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду згідно своєї праці. Ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. По даній мені благодаті Божій я, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, діло кожного буде виявлене, бо день покаже, тому що в огні відкривається, і вогонь випробує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він творив, устоїть, той отримає нагороду. А в кого діло згорить, той буде мати втрату, але спасеться тільки так, ніби через вогонь. Ось такі слова написав апостол Павло в листі до Коринтян. І я сьогодні хочу говорити про Божі нагороди для тих, хто трудиться на ниві Божій, для тих, хто йде за Христом, для тих, хто виконує волю Божу. Ви знаєте, є велика різниця між спасінням і вченням про спасіння, і між тим, що Бог дарує нагороди для вірних своїх. Спасіння – це дар Божий. Від нас ніяк не залежить. Ми читаємо Слово Боже, що це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бог дарував нам спасіння.
І воно отримується через нашу віру в жертву Господа нашого Ісуса Христа. Воно отримується тоді, коли ми дійсно визнаємо, що ми без Христа нічого не здатні, коли каємося, і Бог, прощаючи наші гріхи, народжує до нас до нового життя. Це спасіння. А нагороди Бог дає для тих людей, які служать для Нього, виконуючи Його заповіді. Тобто нагороди даються по ділах віруючих. І в Євангелії від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному по ділах його». І апостол Павло каже, що ми, каже, по даній мені благодаті, каже, як мудрий будівничий поклав основу. І бачимо, що ось в цьому тексті говориться про те, що всі ті, хто будує, вони мають отримати нагороду за свою працю. Ми працюємо і чинимо діла не для того, щоб мати спасіння. Ми спасенні через жертву Ісуса Христа. Але коли ми працюємо, ми отримаємо нагороду. По-друге, ми співробітники Божі не для спасіння, а для нагороди. І апостол Павло каже, що Христос – це єдина основа, і нема іншої, на якій ми будуємо. І ми, християни, вибираємо ось той матеріал, з якого будувати. Зауважте, тут названо декілька ось тих матеріалів, з чого ми сьогодні будуємо своє життя в Ісусі Христі. Перші три, вони такі дорогоцінні, і люди дуже їх цінують. Три інших не мають такої ціни, хоча якщо брати в людському житті, то деякі вже з їх зростають тепер в ціні під час енергетичної кризи чи щось інше. Но це не про це. Як ми будуємо і з чого ми будуємо. І Слово Господнє каже, що є вінці, які будуть даватися, тобто нагороди, які будуть даватися для людей віруючих, для людей спасенних. І я читаю лист апостола Павла, лист апостола Якова, перший розділ, дванадцятий вірш. Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його.
Отримає вінець життя тим, які люблять Його, які полюбили Його більше, ніж своє життя, які готові за Христа навіть померти. І коли читаємо об'явлення Івана Богослова, другий розділ, то ми читаємо тут такі слова до однієї з церков, десятий вірш. «Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати декого з вас у в'язницю, щоб випробувати вас, і ви будете мати скорботу десять днів. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Слово Господнє каже, що ті, хто готовий віддати своє життя заради Господа нашого Ісуса Христа, заради ось того, що Він пішов за Ним, то він отримає вінець життя. Ви знаєте, небагато віруючих, вони готові віддати своє життя за те, в що вони повірили. Небагато є, які готові віддати своє життя за те, що вони вірять. Але Христос каже, що для того, хто готовий віддати своє життя і віддає його своє життя, Він дасть вінець життя для таких людей. І ми читаємо історію християнства, ми бачимо, що було багато таких людей у той перші періоди, які заради Христа вони віддавали своє життя. Вони не цінували тим життям, вони не уникали, можливо, випробувань і то, то, тих переслідувань. І для таких приготовлений вінець життя. Слово Господнє говорить ще про один вінець. Ми читаємо про вінець нетлінний. І в листі до Коринтян, дев'ятий розділ, ми читаємо такі слова з двадцять четвертого віршу. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змагання, біжать усі, але один одержує нагороду. Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Апостол Павло приводить приклад із спорт, про спортсменів, про змагання. І ви знаєте, ось Колись в Греції на тих змаганнях, Олімпійських іграх, мали брати право участь тільки громадяни Греції. Всі інші вони не мали права змагатися. І апостол Павло пише до Тимофія, каже, той, хто змагається незаконно, не отримає вінця. Тобто люди, які є неспасенні, люди, які не народилися згори. А Христос сказав до Никодима, каже, той, хто не народиться згори, він не буде бачити Царства Небесного. Вони не можуть брати участі в цих змаганнях за нетлінний вінець. Є дуже багато добрих людей, дуже багато людей, які добре справ дуже багато роблять. Але вони не отримають нетлінний вінець. Отримають ті, хто є спасенні і хто приймає участь у ось тих змаганнях, у тій боротьбі. І апостол Павло, він звертається і каже, що для тих, хто змагається за цей вінець нетлінний, є певні умови. Вони мають відмовитися від всього того, що затримує їх у їхній боротьбі за цей вінець. І апостол Павло, і апостол пише в листі до євреїв у дванадцятому розділі, каже, відкиньте все, що заважає вам бігти за Христом, що заважає вам отримати ось той вінець нетлінний. Для тих, хто змагається за цей нетлінний вінець, є умова не залишать, зводить, щоб не зводить свій погляд з Христа. Постійно дивитися на начальника і звершителя віри. Постійно дивитися на Христа, якщо ми хочемо перемогти. Ми не повинні оглядатися по сторонах. Ми не повинні повертатися назад. Петро ішов по воді, по слову Христа, але коли почав дивитися на ті хвилі, на ту бурю, ми бачимо, він почав тонути. І слово Господнє каже, як той плугатар, який поклав руку на плуг, він не озирається назад. Так само і ті, хто хочуть отримати нетлінний вінець, ми повинні дивитися на Ісуса Христа і не звертати уваги на все, що відбувається навколо нас. Ми повинні черпати силу в Христі. Він є джерело сили. І коли ми читаємо в листі до Ефесян, шостий розділ, апостол Павло пише такі слова.
На кінець, брати мої, зміцнюйтесь в Господі і в могутності сили Його. Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Сила наша для боротьби у Господа. Спортсмени, вони тренуються, вони зміцнюють своє тіло. Ми перш за все маємо зміцнювати наші духовні сили, тому що наша боротьба, як там далі каже, не проти ті-, тіла, а проти духів злоби піднебесної, проти диявольських духів. І для цього нам потрібна сила духовна. А джерелом духовної сили є наш Господь. І Слово Боже закликає нас до того, щоб ми не були духовними глядачами. Ви знаєте, скільки змагається спортсменів, а скільки на стадіоні є глядачів. Це воно, якщо так взяти, то воно не співрозмірне, не можна. Змагається небагато, глядачів дуже багато. Слово Боже сьогодні каже до нас апостол Павло каже, що біжіть так, щоб отримати. Біжіть, каже, так, щоб отримати. <clears throat> Біжіть так, щоб одержати нагороду. Там, каже, один отримує, ви біжіть так, щоб всі одержали нагороду. Ось той вінець нетлінний. Ще один вінець – вінець праведності. Це нагорода, яка не має нічого спільного з праведністю Божою. Бог зодягнув нас у праведність свою, коли ми покаялись, коли ми народились згори. І ми є праведним перед Богом. Але Бог дає вінець праведності. І коли ми читаємо лист апостола Павла до Тимофія, четвертий, другий лист, четвертий розділ з шостого віршу. «Бо я стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили явлення Його». Апостол Павло свідкує про своє життя, про те, що він змагався, про те, що він біг, і його біг закінчується, і готується для нього вінець праведності, каже, і не тільки для мене, але й для всіх, хто полюбив явлення Господа нашого Ісуса Христа. Для всіх тих, хто дійсно веде ось ту духовну боротьбу, хто перемагає, хто не знемагається. І ми бачимо, він каже, шлях свій скінчив.
І ми, читаючи про життя апостола Павла, бачимо, що він не обходив важкі місця, ніколи не старався обминути десь якусь таку загрозу для його життя, але він все виконував, щоб звершалася воля Божа. І каже апостол Павло, сам свідчить, каже, що я проповідував всю волю Божу, віру зберіг. І коли ми відкриваємо Дії святих апостолів, двадцятий розділ з двадцять четвертого віршу. «Але я ні про що не турбуюсь і своє життя не вважаю для себе цінним, аби тільки з радістю закінчити дорогу свою і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангеліє благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що всі ви, між якими я ходив і проповідував Царство Боже, більше не побачите мене. Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, бо я не ухилявся сповіщати вам усю волю Божу. Пильнуйте себе і всю отару, над якою Дух Святий поставив вас єпископами пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю». Апостол Павло каже, що він звіщав всю волю Божу. І далі, тридцять третій вірш нижче. «Ні срібла, ні золота, ні одежі я не домагався ні від кого. Ви самі знаєте, що ці мої руки послужили потребам моїм та тих, хто був зі мною. У всьому я показав вам, що так працюючи, ви можете подати поміч слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав: блаженніше давати, ніж брати». Апостол Павло каже, я свій бій скінчив, і він відкриває про те, як він боровся, як він біг для того, щоб отримати вінець праведності. І це сьогодні є приклад для нас, щоб ми також у нашому житті жили згідно волі Божої. Щоб ми поступали так, щоб Бог дивився на нас і сказав, що це дійсно моя дитина. Він дійсно відображає образ мій. Він поступає так, як я. Нехай Господь благословить нас цьому. І ще про один вінець згадується в Слові Божому. Я читаю, це буде перший лист соборний апостола Петра, п'ятий розділ, З першого віршу. Пастирів ваших благаю я, співпастир і свідок страждань Христових, і співучасник слави, яка має відкритися. Пасіть отару Божу, яка у вас, доглядаючи за нею не примусово, а добровільно, так як Богу угодно, не для ганебної користі, а щиро. І не пануйте над дорученим вам, а подавайте приклад стадові. А коли з'явиться пастир-начальник, ви одержите нев'янучий вінець слави. Особлива нагорода для пресвітерів, для пастирів, для тих, хто опікується церквою. І апостол Павло, Бог через нього каже, що не пануйте над стадом, але у всьому ви будьте вірні, доглядайте те стадо, лікуйте, перев'язуйте, пасіть на добрих пасовищах, тому що, каже, коли прийде той пастирначальник, ви отримаєте той вінець слави. І апостол Павло в листі до Галатів, перший розділ, він пише такі слова десятим віршом. Чи шукав я благовоління в людей, чи в Бога? Чи людям я догоджаю? Бо коли б догоджав людям, то не був би рабом Христовим. Апостол Павло каже, Бог через нього каже, до пастирів каже, що не догоджайте людям, догоджайте Богові. Догоджайте Богові. І коли прийде ось той пастирначальник, ви отримаєте вінець слави. Тому, дорогі брати і сестри, ми маємо бути тими, хто змагаються за нагороди. Ми не маємо бути духовними глядачами. Ми не маємо дивитися на тих, хто працює, хто трудиться, хто задіяний в певному служінні, і тільки аналізувати їхню працю, критикувати їхню працю, оцінювати їхню працю. Ми маємо трудитися, ми маємо служити, ми маємо бігти, щоб отримати вінець нетлінний, щоб отримати вінець праведності. Нехай Господь благословить нас в цьому. Можливо, кому і прийдеться віддати своє життя за віру в Христа. Його чекає вінець життя. Нехай Господь благословить нас у нашому житті, щоб ми дійсно боролись, змагались, дивились на Христа, черпали силу в Бога. І коли прийде Христос, отримали нагороди з Його рук. Нехай ім'я Його буде прославлене повіки. Амінь.